Запам'ятай, мій друже, якщо ти почав приймати антидепресанти, це назавжди. У тебе, звісно ж, будуть перерви і періоди ремісії, але через 5 років спокою ти повернешся до них, рідних. Єдиний спосіб перемогти проблеми, які ми долаємо за допомогою антидепресантів, це медитація та створення нових нейронних зв'язків. На це знадобиться від півроку до року або й більше, але антидепресанти ніколи не повернуться у твоє життя. Та на це здатні лише одиниці. Значно простіше кинути в рот таблетку і забути про всі проблеми, які насправді нікуди не подіваються, а лише на якийсь час втрачають гостроту. За низького рівня серотоніну та проблем, пов'язаних із цим станом, антидепресанти – це швидка допомога, але, якщо неправильно поставитися до неї, вона може й нашкодити. Тому якщо вас життя поставило перед вибором і питання треба вирішувати швидко, а також ви впевнені, що зможете потім припинити приймати ці ліки, зайнявшись медитацією, то, можливо, це й не найгірший вихід із ситуації. Головне пам'ятайте, суть завжди у молекулі, тобто у конкретному препараті. Усі вони аж ніяк не те саме. Що далі, то хардкорніше. Тепер поговоримо про нелегальне. Псилоцибін і диметилтриптамін швидко і потужно піднімуть ваш рівень серотоніну. А якщо говорити про правовий статус щодо цих речовин, то це протизаконно і карається позбавленням волі. За вживання, звісно, ніхто нікого не садить, але якщо знайдуть навіть зовсім невелику кількість речовини, відразу ж можуть звинуватити у поширенні при перевищенні певної ваги у грамах. Крім цього, якщо говорити про псилоцибін у грибах, завжди існує небезпека бедтрипу, не подорожі в хороший світ яскравих вражень, а переживання пекельної агонії моторошних галюцинацій, що мають надто негативний характер. Так, навіть це буде корисно для мозку, бо відбудеться певне перезавантаження, і, мабуть, людині просто потрібний саме такий досвід.